Вітаю вас на майданчику AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажу з'являється справжній американський кросовер Ford Edge 2018 року. Бестселер на ринку України серед пригнаних автомобілів на 18 легкосплавних дисках. В дуже класному синьому кольорі. Автомобіль пригнаний з США, відновлений в Україні був, тому можете подивитися в описі, з якими саме пошкодженнями він приїхав в Україну. Також маємо безключовий доступ. По салону автомобіль виглядає дуже класно. Маємо клімат-контроль, також мультимедійний екран з можливістю підключення телефону, шкіряне мультикермо, повний електропакет, автоматичну коробку передач. Задній ряд сидінь також виглядає дуже класно. Маємо підлокітник з підстаканниками, також прикурювач. Багажне відділення цього автомобіля, як у справжнього американського, дуже велике. З таких розмірів сюди можна загрузити на новий рік ялинок, їхати з друзями, відмічати новий рік. Також маємо повнорозмірне запасне колесо і домкрат. Тому, друзі, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приходьте до нас на майданчик на вулицю Героїв Крут, 19. Можете перевірити автомобіль, проїхатись. Тому будемо раді вас бачити.